В шахті. Подивіться, так рано на сонечко. Добрий ранок, друзі. Ранок ми починаємо з гаряченького чайку. То що зараз у нас на дворі мінус 14, 6:30 ранку. Градусник показує мінус 14, можете уявити собі. Тому треба дуже тепло одягатись. Шапочки, класні рукавички отакі одягаємо, щоб було не холодно. І зараз будемо шукати окуня, друзі. У мене такої затоки Псла. Зараз все розкажу, покажу. П'ємо чайок і починаємо пошуки. А рибалимо ми сьогодні разом з Жекою, канал Рибалка на трофей.
Всім привіт, друзі!
Він цей місцяк знає, ми прийшли шукати тут окуняр, здорові чи не здорові, я не знаю, якісь будуть, да?
Ми тут в перший раз в цьому сезоні.
В цьому сезоні перший раз пошукаємо, подивимось. Начебто якісь дірки є, може щось і ловили. Поїхали. По снастям в мене сьогодні я взяв дві вудки, одна в мене буде окуньовочка така, да? В попередньому відосі я вже на неї ловив, розповідав. Хто не бачив, заходьте по посиланню обов'язково, класний відос вийшов. І взяв другу удочку, таку Вікінг Маверік, з катушечки теж Вікінг, чисто під щуку. Може, якщо тут знайдемо щуку, то ця вудка буде в нагоді. Так, друзі, по балансірчикам в мене сьогодні, звичайно, будуть мої улюблені Вікінг, куди ж без них. Ось у мене двадцяточки, тут п'ятнашечка. Тут я вже нав'язав собі таку двадцяточку. Того разу вона була в топчикі. От. І в мене ще будуть нові балансірчики. Сьогодні хочу попробувати отакі балансіри Mivex. Це фінські балансірчики, вони зараз покажу. Кстати, класна коробочка Вікінг, дуже зручна. Вони йдуть, бачите, тільки з одним гачком. У них нема переднього гачка, в них нема нижнього гачка. У них тільки один, але він такий збільшений гачок, і в них замість хвостика таке оперення з люрікса. От, дуже багато кольорів. Прикольно, я його того разу вже пробував, тільки в камеру не в кадр вони мене не попали, бо там невеликі окуня клювали поки що на них. Але сьогодні в них теж поопираюсь, бо віриться мені, що вони повинні працювати. Отакий колір взагалі жирнючий, дивіться, який класний. Коротше, будемо сьогодні пробувати Вікінг, Мівекс, будемо шукати. Поїхали.
2, 3, 4, 5. Ти бачиш, скільки он?
Хороший, красивий, дивіться, який.
Бачиш?
Красавчик, ага. Дивіться, Жека вже три штуки бахнув. Я ще удочку не встиг взяти. Так хороший окуня, глянь.
Іди сюди. Друзі, ось перший.
Нажалувався, каже, чому мені?
Да, так щось маленьке.
Ну так правильно. Мабуть, маленький.
Да. Відсотки. Який ти коля. Ух ти! Придавив так добряче.
Я вже не пам'ятаю, який там колір.
Дивіться, в шахту. В шахту наш вікінг. Да? Хороший. Це прям хороший, друзі, дивіться, який кабан. У-у-у.
О, Андрюха якого кабана заморив.
Це прям красопета.
Прям гарнюні такий, да?
Гарнюній, да. Прям гарнюній, дивіться.
А ну, покаж мені його. Ух, красавчик.
Да, красавчик. Так бахнув класно.
Тут той, мабуть, що в мене тільки що зійшов.
100%.
Що для зими це дуже нормальний окунь. Є, звісно, і крупніші, але ж спробуй їх поймати.
Ух ти.
А це такий якраз середнячок класний.
Оце бахнув, так бахнув. Ух ти, розтопирочка, дивіться, який кадр красивий. В шахті наш вікінг просто в шахті.
Зійшов. Андрюха там одне за одним тягає, да?
Угу.
Оце ми вдало зайшли.
Забурились непогано, да.
А ти кажеш, окуня немає. Окунь є.
Угу. Єсть. Іди сюди, дивіться, які окуняри, друзі. Дивіться на цього кабанчика. Дивіться, який окунь. Та ти що? Просто кайф. Скільки ми? 5 хвилин рибачимо, дивіться. По 5 окунів на кризі вже лежить.
Змінив лунку.
Жека перейшов зразу і там.
Поряд, друзі. Проробив ще одну лунку.
Просто попали на роздачу.
І тепер ще
Потом что-то поклею. Иди сюда. На луночке.
Дивіться, який кабан. Давай, давай, давай. Ух ти. Оце коняра хороший. Дивіться на ці лапки, друзі. Просто. Ну, 250 тут. Дивіться, який красопета. Растопырочка. Ох, кадр на сонечко красивий. Ух ти, підкинув так хорошо. Бачите, друзі, на цю вудку і підкиди видно. Зараз, бачите, на тройничок взяв. За нижній. От. А вудка у нас хоч і безківкова, бачите, але ж підкид теж дуже добре видно. Оце вжарив так вжарив. Ви бачили цю подачу? Ха-ха. Не такий великий окунь, але ж він, бачите, як жадно хаває. Просто у нас навіть хвостик еле-еле сторчить. Отдай балансира. Я повністю схавав.
Таку роздачу. Підловили його.
Ну да. Тебе камеру тільки видно. А, ти кивок знімаєш, да? Ух ти! Оце подача! Дивіться на цього кабана.
Ну, Андрюха, ще одного гарненького такого турпели.
Хорош. Просто жирнючий кабан.
Жирний, да.
Дивіться, який просто в шахті. Наш вікінг просто в шахті. Так, друзі, з вікінгом все понятно. Це балансир, який ловить завжди. Давайте спробуємо зараз мівекс поставити. Оце дивіться, який кабан. Ну, 250 тут впевнений. Так, зараз на ці балансирчики спробую, тільки не знаю, який поставити, салатовий чи темний. Ех, давайте, може. Давайте оцей салатовий спробуємо маленький. Тож, ну, в мене вікінг, правда, темний працював. Ну, спробуємо салатовий, якщо ні, поставимо темний. У мене просто тут дуже темних або червоний є, або вже такий великуватий по розміру, як мені здається. Хоча, може нормально. Ні, давайте оце попробуємо. О, оце, я думаю, буде цікаво.
Друзі, ну 15-20 хвилин рибалки ми вже ловимо. Дивіться, скільки вже окуней набомбасили. Це у нас на двох результат. Ось, ось, воно ще валяються. 20 хвилин тупо попали, поїхали розвідувати нове місце, попали на таку роздачу. Мороз мінус 14, окуня просто розривають. Ловимо далі. Зараз я спробую другий балансірчик, тому що ну, з вікінгом все понятно. Вікінг ловить завжди, скажімо так. Зараз будемо ловити на мівекс. Ух ти, покльовочка перша. Бачите, мівекс. О, є! Хорош, оце кабан, друзі. Дивіться, який красень. Та ти що? Це вже.
Так ти мене дивуєш.
Дивіться, який красень. Це вже на мівекс, бачите?
Ти мене дивуєш.
Отакий балансір з одним гачком. Тут нема ні спереду, ні знизу. Один гачок і бородка. Дивіться, як окуняра. Жир. Просто жирний жир. Блядь, тут долбит его, понял? Иди сюда. О, кабан, кабан. Дивіться, оце вже дядя.
Та ні, слушай, ну та ти прекращай, чу.
Це вже дядя, друзі. І на цей мівекс, бачите?
Ну це такий десь за півкіло.
Ні, пиво немає, грам 400.
Та я думаю, що півкіло там уверен.
Грам 400, ну ми зважимо.
У мене є кантер.
У мене теж є. <laughs> Дивіться, оцей балансірчик нам, він как би...
Капець, Андрюха такі коні моче.
Дивіться, який окуняра.
Поставив там якогось свого балансіра.
А, жирний жир!
Китайського, блін.
Друзі, дивіться, який окуняра. Це просто кайф.
У мене такий самий.
Дивіться. Та ні, який сам. Дуплети, дуплети.
Ось.
Рибалочка просто жир. Бачите? Оцей балансірчик, в нього багатенько холостих, то що в нього тільки один гачок, оцей мівекс. Але мені здається, він трошки укрупняє, то що оце в мене попередній був такий теж грам 250, і цей взагалі, ну, грам 400, я думаю, точно такий кабанюра. Так що покльовок може трошки менше, але кабанчики гарні. Просто кайф. Хорош.
Плюс-мінус однаковий розмір.
Да, однакові.
Класний, красавчик. Вона попадається трішечки вещи. Кантер теж.
Ух ти. Опять покльовочка, бачите, і мимо. Не вистачає тройничка.
Так, подигрую часто декілька разів. Потім вже роблю підкиди.
О, ну нарешті я заморив дядьку.
О, Жека теж хорошо бахнув. Трошки менше, звісно, ніж мене. <laughs>
Конечно. Чужа риба завжди менша, да?
Та менше, менше. Ну, красивий. Грам 300.
Короче, сьогодні замору просто нема.
Иди сюди. О, такий.
Пакуємо по-чорному, да?
Да, роздача просто жир.
Роздача.
Оце придавив, так придавив. Фух, так придавив, капець. Дивіться, який окунь. Хорош. Хорош. Ну такий вже 250, кажеться, ну і не самий крупний. Бувало і більше, але ж, друзі, це 200 плюс окуняра. Дивіться, яка краса на сонечки. Сонечко тільки встає. І у нас клюють такі бравенькі красопели. Ох, та що ж таке, друга покльовка. О, і добро. <laughs> Просто малий, дивіться, це самий малий сьогодні. Ну такого ми відпустимо навіть, да, Жек? Ми ж таких не беремо. Пливи. Після тих кабанів це вже, знаєте, якось і не дуже. Оце придавив. Оце хороший, друзі. Це ой. Це прям піджима, це дуже хороший. Ух ти, кабан. Ви подивіться на цього кабана. Хо-хо. Ну це такий, як попередній, я думаю. Дивіться. А!
Це кабанюра. Друзі, хочу зважити оцих двох кабанчиків.
Слуха таки вирішив зважити окунів.
Да, у мене модняві ваги є.
Хочемо подивитися, яка в них вага.
Дивіться. 390.
400 грам.
400 грам окуняра.
Ну ти так і казав, що окуні в середньому ті, що більше, десь грамів по 350-400.
Я так і казав, що 400, да.
А ну оце другий.
І це, я думаю, десь так само буде зараз.
О, там іще один такий є.
Той менше.
Ну, цей грамів 300.
Той менше, бо то твій.
Ви це бачили? Ти на них що, вже метку поставив?
Ну, конечно. О, цей, бачите, 340.
390 і 340.
340, 390.
Ну, 350-400 грамів.
Да. І оцей кабанюра теж. Ну, він десь так само буде.
Да, так само десь грамів під 400, 350-400 грамів.
Я думаю, десь 300. Да. Ах ти.
Ні, ну там іще таких парочка є, грамів по 300.
Ні, типа менше. Да, типа 300.
Трошки менше, ми самих більших вирішили зважити.
Да, 330, бачите?
330.
А, 300, 340, 330 пригає.
Та покажи.
Пригає туди і туди. Да.
330, да. Ну, друзі, за таких окунів лайк однозначно треба поставити.
Шикардосні, да. 100%. Окуня, ви бачите, які? І 300, 350, 400 окуня. Понятно, що не всі такі, ну. Ось така кучка у нас за півгодинки, дивіться. Це у нас на двох. Ну, вже, можна сказати, може пити чайок, відпочивати, тому що рибалка вже у нас здалась, да, чувак?
Час рибалки.
Ну, півчаса, час, да, неважливо, час. Десь так. Ну це за час три десятка окунів на двох, 300, 350, 400 грам окуня.
Я тобі можу точно сказати, ми прийшли в 7, сейчас ровно 8.
А, ровна година, дивіться, ну, ми ще потратили трошки на пошук, мінус пошук, тобто, ну, рибалка хвилин 40.
Пошуки, да.
Оце 40 хвилин рибалка, можете уявити. Просто клас. Саме час обмить чайком гаряченьким, то що рибалка просто жирна, поп'ємо чайок і продовжимо. Зараз мінус 14 навіть не відчувається. То що такий азарт, знаєте, вже в морози начебто і немає. Хоча зараз ще, ну може вже мінус 14 нема, сонечко встало. Ну, думаю, мінус 10 ще є, це 100%. Тому не забуваємо класні рукавички, щоб пальчики не мерзли. І з обрізаними пальцями дуже зручно.
Нарешті я його зачепив. Він ще нормальний окунь, я думаю, дрібний. Добре. Я не знаю, 6-7 покльовок зробив, поки я його нарешті зміг зачепити. Ну це я ж кажу, це трошки того, що не вистачає тут одного гачка. Хоча б тройничка. Тут всього один гачок, бачите, у балансіра. Ну, поклює на нього дуже гарно, бачите, скільки? 6 покльовок тільки що було з лунки. Вот. Він просто в нього стучить. Ну, в итоге все ж таки ми його піймали. Друзі, ну як вам удочка? Бачите, всі покльовки видно чітко. Удочка безківкова, але і ударчик, і підкидик все чітко видно на цю удочку. Нагадую, це у нас Вікінг Єті до 10 грамів. Це у мене от на другу рибалка, я просто кайфую від неї. Вудка просто жир. От. Зараз попробую другий балансірчик, поставлю Вікінг знову. От. І так буду чередувати. Вікінг, Мівекс, Вікінг, Мівекс. От. Клює, бачите, і на Мівекс, і на Вікінг. Ну от зараз багато покльовок було, вже на Мівекс було багато покльовок, але не засікався, скоріш за все, б'є знизу, а там тройничка нема. Тому поставлю зараз Вікінг, інший колір, будемо по кольорах ще експериментувати. І поставлю таку натуралочку, макрель називається, класний. Оце макрелька. Дуже прикольний колір. Зараз його поставлю. О, це залив. Ух ти. Дивіться, в шахту. Я кажу, щось не клює. Не клює, не клює. Але в шахту захавав. Це у нас вже вікінг. Оця макрелька, що я вам казав. Це новий колір, я на нього перший раз ловлю. В шахту. Ах ти! Такий грам 200, хороший окуняра. Це жахнуло нормально. Опа. Зараз реже покльовки пішли, але ж бачите, все одно хапає жадно.
Та ти що? Ух ти, хорош. Це бахнув хорошо, друзі. І зараз бачите те, що я казав. Ух ти, зачепився. Зараз уже на тройничок. От, у вікінгах тут, що прикольно, у них тут є маленька-маленька така крапочка світящаяся. Тут нема великої каплі, як у всіх. Маленька крапочка, і в них ще крапочка тут на носикі є. Це дуже прикольно вони придумали. Така оригінальна ідея, вона працює дуже гарно. Ох, аж придавив, аж фрикціон жухнув. Дивіться, які окуняри. Я думав, що вже не клює.
Андрюха вчора продовжує ловити на балансир.
Хорош. Друзі, ну що, підзакрив ротика окунь на балансір. Роздача закінчилась. Роздача була чудова, звісно. От. Тому зараз буду переходити на безмотилку. Жека на безмотилочку потрошку підлавлю. Але це вже зовсім інша історія, це вже зовсім інше кіно. Тому не забуваємо підписатись на канал, натиснути лайк, написати коментар. І ми незабаром зустрінемось знову. Які були окуняки, дивіться, 350, 400, там десь ще один 350, ці по 200, по 250, по 300 грамів. Окуняри просто бомба, просто жирний жир.
А можна я тут полежу біля тебе?
Да, ми з Жекою просто сьогодні кайфанули, неймовірно. Не забуваємо підписатись на канали, на KRUCHKOFF і на Рибалка на трофей. А ми скоро зустрінемось на новеньких рибалках, де буде теж цікаво. Не забуваємо поставити лайкос, написати коментар. Відповідаю всім. Дивіться, які окуняри.
Ну тобі сподобалось.
Мені дуже сподобалось. Просто супер.
Секретне місце. <laughs>
Місце дуже секретне, да. Річка Псьол, затоки Псла. І окуняки клювали сьогодні як на відкриття. Таке враження, що була первольотка. Але зараз крига 20 см, а окуня клювали просто, як знаєте, як будто вони тільки-тільки крига стала, там 3 см. Просто кайф, да, окуня просто жир.
Та вообще.
Все, всім пока, друзі.